Ви
ЛКП.
Чекайте, то як машини їдуть, ви нічого не можете вдіяти, якщо то не
зателефонували,
Які, якщо їдуть посторонні машини, то ми їх не запускаємо.
ваші. Ну як це, ну.
а тільки ЛКП Збиранка.
Що знизу, що зверху. А якщо
Але КП Збиранка як їдуть.
Зрозуміло.
ЛКП Збиранка, ну чекайте, ну що я до директора скажу, їде ваша машина не пропускати?
Що не возіть? Ага, то ви, значить, запускаєте, якщо їхні машини їдуть сюди.
Але ж вони що возять? Возять КАМАЗ, але не...
То я бачу, це свіже, що цей. То фактично
Я
Це не сміття вони
вони не тільки.
думаю, знаєте, як воно возиться?
викачують.
Я думаю, прикривається трохи землею і стільки всього. Отак, напевно, вони і возять.
Бачите, вони кажуть, вони не це, як їм дають команду пропустити, вони ж теж не можуть, правильно, на себе брати зобов'язання.
Ми проти ЛКП Збиранка, розумієте, якщо нам вказівка їде там, наша машина вилить, то от дивіться, вони цей час приїжджають, виливаються.
То ви мусите пропускати.
Три машини круглодобово возять.
Інфільтрат сюди, так?
То як я можу, дивіться, якщо ви на маршрутці проїжджали, я навіть не міг вам перекрити рух, тому що їхні машини їздять. Ви зі мною згідні, ні? Ну як, ну
Ага, то вони собі як їхні, то ви нічого не можете зробити.
ви кажете, що ми якісь пропускаємо машини. Якщо у вас є всі записи, ви можете, я вам дам наших директорів номера телефону, і ви собі з ними говоріть, от такого числа вивезли сміття.
Але тут багато того інфільтрату позаливано, я бачу. Ого-го. І що вони той цілу добу інфільтрат сюди возять?
Ну як, ну там з 8 до 7, там 12 годин вивозять, чи як.
Інфільтрат сюди, так?
Вливають вони. Викачують знизу, бо там ще шукають цього четвертого.